Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Моменти з життя та роботи. Вирішив зняти коротенького відоса про мій один цікавий девайс, який я купив для поїздок на велосипеді. Їжджу постійно, вже з дві тисячі шостого року їжджу в одну сторону вісім кілометрів триста метрів, ну плюс-мінус, швидше буває в плюс, на роботу. Їздив все время просто так, і по хорошій погоді, по поганій погоді, а в цьому році вирішив купити собі от такого девайса. Китайський шолом. Називається Пеміла. Не товстий, шкаралупка нормальна на вигляд, не важкий. Регулюється застібка по довжині, підбородник якийсь є. І саме головне, саме цікаве, він регулюється на розмірів два-три на голові. Тобто можна надіти просто так, на голову підтягнув ззаду. О, і держиться, навіть застібати не треба. Ну, як застебнуть нормально, тим більше. Тут наліто підтягнеться. Закривається під низ проти <clears throat> від сонця окуляри і буде зовсім чудово. Влітку, можливо, він і не потрібен. Ну, лучше надівати. А взимку, за счет того, що є візор, він закриває, нема сквозняку в очі. Тобто, ну, буває, звісно, боковий вітер, то з'являється легенький сквознячок, але ж не такий, як в окулярах. Ну, а зимою він виглядає ось так. Підшоломник або балаклава. А ще тепла шапка, тому що боки в шолома, боки в шолома відкриті. Надягаємо, застібаємо, поправляємо. І отак воно виглядає.
Я думаю, нормально, чудово. Всім рекомендую. Ну, звісно, від падіння спасе один раз. Візор, шолом багаторазовий, візор точно одноразовий. Але ж п'ятсот гривень ціна. п'ятсот гривень ціна з хвостиком з маленьким. Це невелика ціна за вашу безпеку і комфорт. Якось так. Дякую. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде Україна.